Мерці, мерці, навколо, тут і там. Куди не глянеш, скрізь самі ходячі трупи. Немає ліку тим холодним мертвякам. Вони клопочуться, згромаджуються вкупи. Ти чуєш регіт їх захриплих голосів, обридливу сварню, стогнання і прокльони. Це все пережитки старих-старих часів. Тисячолітні звичаї, забобони. Вони не вмерли, не згинули у тьмі, не відмінили їх віки, тисячоліття, як і давно колись, вони такі ж самі, і нині, з початком двадцятого століття. Для них усе дарма, і годі їх спинить. Наука, поступи, всі заходи просвітні не винищили їх, дали їм право жити, прибравши форми лиш сучасні і новітні. І всі кричать вони про рівність між людьми, про поступ світовий, що дає всім кращу долю, а давлять разом з тим під тягарем тюрми все те, що має дух і незалежну волю. Навіщо гемір це? Чого хотять вони? Який їх ідеал? Лад космополітичний? Дарма. У відповідь лиш дзвонять кайдани, і стогоном гуде концерт цей хаотичний.